Чи задумувались ви, що у наш час майже немає хороших фільмів жахів? Бо я от задумався. Птахи, Керрі, Сяйво, Геловін, Психо, Очі без обличчя, Ніч живих мерців, Щелепи, Муха – всі ці фільми вже по суті стали класикою. Виходивши з 60-х років минулого століття, ці картини змогли завоювати прихильність глядачів до самого жанру. Проте, переглядаючи ці стрічки тепер, страху вони не викликають. Окрім Психо. Ці очі снились мені ще довго. До чого я веду? Фільми жахів давно перестали бути чимось новим та незвичним. З часом вони зійшли до банального.
О, а давайте напхаємо в наше кіно побільше скрімерів і назвем це фільмом жахів.
До речі, скрімер – це різновид шок-контенту. Англійською scream означає крик. Це явище засноване на елементі несподіванки і потрібне для того, щоб налякати глядача. Отож, сучасні фільми жахів являють собою набір незв'язаних між собою сцен, які в переважній більшості закінчуються скрімерами. Картини, які я перерахував на початку відео, хоч і в наш час виглядають застарілими, не всі, але більшість, проте вони хоча б поважали свого глядача. Там на перших місцях була ідея, сюжет та персонажі, а вже потім бажання налякати нас з вами. В сучасній кіноіндустрії є декілька талановитих режисерів, які кар'єру побудували на фільмах жахів, та навіть вони шукають щось нове та намагаються брати атмосферою. І це їм вдається. Проте не без промахів. Алея жаху Гільєрмо Дель Торо викликала розчарування, а Ноу Джордана Піла – це просто якийсь абсурд з конями. А що стосується хороших проєктів, то «Хребет диявола» або «Багряний пік» того ж Гільєрмо – це, звісно, добре, «Закляття» та «Астрали» від Джеймса Вана взагалі прекрасно, але про ці фільми вже й так майже всі чули. До чого був цей довгий вступ? А до того, що мені не подобаються фільми жахів сучасності. Вони не виконують свою основну функцію – не лякають. Часто в цих фільмах немає сюжету, а про персонажів взагалі не хочу говорити. Загалом я зібрав 5 кращих жахастиків, і так я майже впевнений, що таке слово існує, які, можливо, не були страшними, та моторошна атмосфера була присутня. Не бачу сенсу більше затягувати. Поїхали. Пастка. Фільм, про який ви могли чути, де темношкірий чоловік приїжджає в гості до батьків своєї білої дівчини. Родина виглядає доброю, проте в їхньому домі Кріс, а саме так звати головного персонажа, дедалі більше почуває себе як у пастці. Всі, кого він там зустрічає, приховують якусь таємницю і проявляють дивний інтерес до нього. Хороший та цікавий фільм, можливо, ідея картини зовсім не нова, проте подача, картинка та саундтрек тримають в напрузі, і фільм однозначно вартий перегляду. Чув багато коментарів про це кіно на рахунок його пропаганди. У фільмі дійсно йдеться про хорошого темношкірого та білих мудаків, але якоїсь повісточки я в тому не розгледів. Джордан Піл, режисер картини, зняв якісний трилер з тонкою сатирою на сучасні расові стереотипи. Особисто мені фільм нагадав Джанго Вільного, проте без Тарантіно, або навіть Плезантвіль.
Не питайте. Загалом круте та атмосферне кіно з неочікуваною кінцівкою. До речі, у 2021 році та картина, а верніше її сценарій, був визнаний найкращим у 21 столітті. Далеко не відходимо від цього режисера. Наступний фільм «Ми». Подружня пара разом з двома дітьми вирушають на відпочинок. Вони оселяються в будинку на узбережжі Каліфорнії. Згодом поблизу будинку з'являються незнайомці, які виявляються копіями сімейства. Фільм неймовірно атмосферний, тримає в напрузі до фінальних титрів, а сама розв'язка сюжету, вона ідеальна. Можливо, не всі зрозуміють, що і як сталося, проте якщо вдуматись, то зможеш вловити глибину та розкрити істинну ідею фільму. Проте і без того кожен зрозуміє це кіно по-своєму. Легкий фільм з неочікуваним поворотом в кінці, те, що треба для вечірнього перегляду. Хіба ні? А ми рухаємось далі. Чорний телефон. У фільмі йдеться про 13-річного хлопчика, якого викрав серійний вбивця та замкнув у підвалі. Хлопчина бачить там відключений старий телефон, який раптово починає дзвонити. Згодом виявляється, що цей телефон здатен передавати голоси попередніх жертв вбивці, які намагаються допомогти хлопчині втекти. Ще один атмосферний фільм, який тримає в напрузі до самого кінця. Незрозуміло, чи зможе головний герой вибратись з підвалу. Кожна підказка від дітей з телефону сприймається як шанс, а розмова головного героя з кращим другом взагалі пробиває на сльозу. Гра акторів на висоті, особливо хвалю дітей, добре справились зі своїми ролями. Ітан Гоук зіграв лиходія в цьому фільмі, і він, як завжди, на висоті. Добротний фільм на вечір, який можна переглянути навіть не один раз. Йдемо далі. Втілення зла. Головну героїню мучать кошмари з надзвичайно жорстокими вбивствами. Проте несподівано з'ясовується, що це не сни, а реальність. Чому так і чи винна головна героїня, дізнайтесь в самому фільмі. Кіно знімав Джеймс Ван, і цей чолов'яга знає, що робить. Закручений сюжет, гра акторів, візуальна частина та музика – все на висоті. Чудовий фільм жахів, який залишає пласт на подумати або навіть на другу частину. Джеймс Ван любить класно стартанути франшизу, а потім лишити її на поталу жадібним продюсерам та ніяким режисерам. Ну і остання на сьогодні картина «Варвар». За сюжетом дівчина на ім'я Тес забронювала дім за містом. Проте, коли вона туди приїхала, в будинку вже виявляється живе молодий чоловік, який теж забронював цей будинок. Недовго думаючи, вона залишається на ніч, а далі, будьте певні, кіно вас здивує. Я сам спочатку глянув трейлер, не зрозумів, в чому прикол фільму, і щось навіть не було бажання його вмикати. Але цікавість та Білл Скарсгард на одній з головних ролей змусили мене таки глянути. І знаєте що? Кіно класне. Незважаючи на хромаючу, на мій погляд, атмосферу, стрічка вийшла доволі непоганою. Та що казати, як на мене, це один з кращих фільмів у сьогоднішній добірці.
Глянувши годину, мені почало ставати скучно, проте останні хвилин 40 повністю покрили всі негативні враження. Загалом цей фільм рекомендую до перегляду найбільше, але попередні теж варті вашої уваги. Загалом це всі думки стосовно фільмів жахів, якими я хотів з вами поділитись. Якщо ваша думка відрізняється від моєї, то це нормально, адже скільки людей, стільки й думок. Ну а я прощаюсь з вами. Дивіться лише хороші фільми.